Дивіться, як романтично, я сьогодні, коротше, ночую в квартирі. Всім привіт, друзі! Це новий влог. Да, на вулиці дуже-дуже тепло, дуже жарко, сонечко світить. Коротше, я купив собі кровать. От, тому що у мене в квартирі нема кроваті, я вам покажу, я на дом забрав, але в Києві тепер <laughs> не на чим спати. Також я забрав велик, сьогодні забираю його на дачу. Коротше, все побачите. Поїхали. Прийшлось забратись в якусь жопу, десь ДВРЗ, коротше. От, і, коротше, вот тут блуждаю. Коротше, сьогодні в відосі я презентую вам новий трек. От, мабуть, ви вже чули, але якщо не чули, це дуже гарно. Він український, про нашу перемогу, про нашу Україну. От, дуже прикольний трек. Це перший мій трек, і він вийшов плюс-мінус нормальним. Хочу з вами трохи посоветуватися, тому що, коротше, в мене в машині треба капремонт робити. Це дуже дорого, це коштує 3000 баксів. От, тому, коротше, я хочу з вами трохи, не знаю, що робити. Чи продавати машину, чи робити капремонт, і буде, виходить, новий двіжок, 150 тисяч гарантія, але 3 тисячі баксів. Що робити? Потепліло, але, коротше, людей все одно нема, коротше, на вулицях таке, коротше. Це у нас наша Дарниця. Дарниця, ударниця. Як тебе не любити, Києву мій. Боже, обожаю, коротше, обожнюю їздити по мосту, коротше, і роздивлятись, коротше, Київ. Ех, Київ, Київ, незламний. Ви бачили нові світофори, коротше, світлофори по Києву, їх, ну, досить нормально вже по кількості, зараз покажу. Он, бачите, отакі. Вони, коротше, горять, получается, он, видите, блимає також вместе разом зі столбом. Ні, це зручно і дуже, дуже видно здалеку. Зараз я вам покажу, який у мене тут бомж тарох. Тиди. <laughs> Така прям бомжатня. Коротше, сьогодні я тут вже ночував. Коротше, купили матраси ми на OLX. Вот. Именно 1,40 м, як я хотів. І оце я именно кровать купував. Ну тут капець. Це все заберу я, мабуть, на дачу сьогодні. Комп'ютер заберу на дачу. Фух. Не дай Боже, вона не підійде щось по розміру, тому що я дуже далеко їздив. Я їздив 50 хвилин в одну сторону. Це там ДВРЗ, Дарниця, коротше, це капець. Ось кровать, тільки що, коротше, якийсь сусід говорить, вам допомогти, допоміг мені. Це дуже класно. Люди, тут вообще є кровать, дивіться. Тут все в зборі, тут одна тільки от якась штука і все. А де штуки, що збирати? Капець, зараз будемо дивитися. Пакет класний. Боже, вона такими рюшками. Угу.
Блін, цей казус вічно з цією мелочью, зараз розкажу чому. Я, короче, брав матрас, тому що одразу буду, короче, тут ставити. Ну, в общем, я трохи наївний і вірю в прикмети. І одна прикмета така, що, короче, не можна піднімати, короче, гроші, коли в квартирі, короче, упали. І у мене стільки падає зараз мелочь ця вся, і вона падає, і я її під диван, під диван, під диван. І коли я, короче, знімав квартири і переїжджав з квартири на квартиру, я постійно цю мелочь, короче, в таку цілу, ну, дофіга, прям як копілка. А потім знову розкидав під кроватью. І, короче, тут у мене, ну, досі даже небагато, короче, мелочихи. Так, ладно, все, збираю. Давай. Коробка така велика. А кровать? Я так понял, она отсюда вже, ну, ця кровать. Да, вот она. Так вот уже вся кровать, грубо говоря. Короче, якщо хтось з Рашки дивиться, я можу пакет, короче, подарувати. Дуже, кстати, нормальний, <laughs> 2 метри. Ну от. Якраз, короче. Ага, бачите? Вона як запакована плотничком. Ага. Раз, два, три, чотири деталі. Все. І якась ножка маленька. Я думаю, що це буде дуже швидко зібрано, короче, але у мене інструментів ніяких нема. От болти. Ну, у мене є, короче, викрутка, я думаю, що це буде нормально. Даже не уявляєте, наскільки швидко і легко її збирати. Дивіться, я вже зібрав. Ай! Щось летить. От, бачите, я зараз покажу систему. Короче, я зараз розповім про сусідів. Короче, тут були сусіди. Парень з дівчиною, вони молоді, вони задовбали, вони курили якусь траву, і воно, короче, диміло сюди, я постійно злився. Вони щось буянили, вічно бухали, короче. Нарешті вони виїхали, заселилась, короче, якась жіночка. Думаю, ох, нарешті. І мене ж не було 2 тижні. Приїжджаю, короче. А у неї велика така прикольна, ну, дуже позитивна собака. От. Ну, вона вночі сьогодні не гавкала, короче. Я взагалі даже не знав, що там собака зранку, така, слышу, така движуха, щось там бух-бух-бух. Виводить таку, знаєш, лохмату. Это, короче, вона там, ну, трохи днем, ну, я ж, коли кровать заносив, вона трохи гавкала. От, ну, короче, отакі діла. Ну, я цю квартиру буду здавати, тому що я, мабуть, буду все ж таки в домі жити, але якщо навіть не в домі, я, мабуть, зніму якусь квартиру побільше, бо я більш не можу в такій маленькій жити. Я дуже звик до великої квартири. Короче, от у мене була в Коцюбинському, ви ж бачили, короче, така велика. Мені прийшлось продати і купити цю. От, але ця прям біля метро. Короче, кстати, до речі, хто хоче зняти, пишіть в коментарях оцю квартиру. Ну, я повбираю, все тут буде класно, короче, біля метро. Оця штука.
Ідентична той, що я вже з'їдав. Коротше, одну я прикручую тут. З цього боку просто, бачите, налізла такою, як паз з обох сторін. От, зараз просто маленьким таким гвинтиком. Коротше, все, зібрав я. Тут ще була така підпорка, і отут ще, виходить, з'єднався болтами. Поклав я матрас. Я думаю, що місця стало більше, ніж було отут. От. Реально більше. От, як у мене кровать стояла, диван я розкладав. Ні, багато, багато місця. Заїхав до Фікуса, Фікус мені навалив кучу голубців. Говорить, це мама приготувала. Бачите, у Віті тут теж тарох-тарох. Що ти? Все ж таки на дачі трошки сподобалось жити, так?
Ну, у мене зараз городи, чого я буду кататися туди-сюди. Посижу, поки там засію все, потім буде видно.
Да, правильно, правильно.
Поможи мені оце запхати.
Пацанам така велика хата остається. Будуть бардачить. Дивіться, що я помітив, у нього така ж кровать, як в мене.
Це в тебе таке ж ліжко, як і в нас, а не навпаки.
<laughs> Тихо. Що ви тут бардачите, а?
Да. Тобі ці штани зашить?
Набардачили, що виганяють уже з хати, короче.
Точно? В тебе є В смысле виганяють?
Виганяють, у бабки вже, короче, это.
Я все одно їх носити не буду, вони просто лежать.
Така хата їм залишається, капець. Ну що, друзі, ми на дачі, але інтернету в нас немає. Зараз покажу, чому у нас його немає. Може, буде завтра, якщо прийде мастер. Короче, у нас є така коробочка, в котру заходить вот это волокно, провід. І получается, там якимось чином порвалась оця тонюсенькая, тонюсенькая штучка. І з'єднати просто нереально. Вот один конець, вот інший. Ну, можна спробувати з'єднати, але ну, тонюсенька, тонюсенька, нічого не вийде. Ми навіть читали, треба мастера. І, коротше, завтра прийде мастер і зробить. Поки інтернету немає. Дивіться, що нам з Аліка приїхало, прям до речі. У нас, коротше, мобільний зв'язок дуже поганий тут. Да, не то, що інтернету немає, а взагалі нічого. І ми замовили що? Підсилювач. Це речі до речі, коротше. По-перше, по-друге, нам приїхала з Китаю приставка. Приставка, коротше, получается, там всі ігри Денді, Sega. Сьогодні будемо тестити, коротше. Ну, спочатку треба оце під'єднати, бо у нас інтернету зовсім немає.
Не, но. Антенну треба вивести на вулицю.
Ага.
А, тут кабелю я бачу багато, краще на терасу. На терасі у мене 4G працює.
Можна ще прям туди дотягнути, прям туди до забору. Нема переходника, треба включити.
Якого переходника?
Треба ж включати буде.
У мене є перехідник.
А ось те, що я говорив. Це приставочка. Може, навіть батарейки були. Коротше, два джойстика. Оце приставка, тут тисячі, по-моєму, навіть більше ігр Денді і Sega, хто колись грав, це просто кайфи. От, і ще джойстик. Будемо сьогодні, коротше, Mortal Kombat гратись. Чи в якогось Маріо, знаєте, 8-бітного.
Телек же ж великий є. Якраз, короче, офігенно, я ще камп сюди переніс, короче, зараз через камп слухаємо. О, ну, короче, кайфи. Вітька знайшов перехідник, говорить, у мене є перехідник.
Це тайськ. Ну так це перехідник, тільки не той, що нам треба.
На тайську розетку. Короче, у нас отака штука.
На ланкійську.
А є вообще щось? Да давай зарядку з айфона, давай со своего, перевіримо.
Мені здається, що якийсь білий.
Так, і так, друзі, дивимося. У нього зараз є на обидвах, правильно? На дву сімка.
Можна отак зробити.
Дивіться, рівень я роздав, получается. Це інтернет, получается, мобільний. І вон, бачите, ютубік даже працює. Так що, другі, що, можу рекомендувати однозначно цей вот этот роутер, короче, підсилювач, причому він дешевий. Я його, короче, брав, по-моєму, гривень 700-800. Це, получается, $20 или 200 доларів, 20.
Я думаю, якщо туди присобачити нормальну антенну, а бажано параболічну, то там зв'язок буде ще кращий.
Угу. Да, ну, короче, це дуже класно для дачі, це саме раз. Короче, під'єднали ми, короче, цю приставочку. Ось, короче, вона отак от під'єдналась до телевізора, але питається, короче, вона, получается, від USB, і тут живиться.
Живиться.
А тут также USB я вимкнув, типа, получается. Короче, ми змогли вимкнути. Так, що тут за ігри? Street Fighters! Ми знаєте, що побачили? ЗСУ, короче, жовтим, бачите, ігра. Короче, ми шукаємо якусь ігру, то дендівське, тепер сіговське. Хто знає, от подивіться, згадуйте якусь гру. Що сіговську, ми не розуміємо, де сіговське, де дендівське тут. Короче, ми тут на двоїх ігру якусь знайшли. Рубаємося, короче.
Ця.
Не, прикольно Sega, і тут багато, короче, 10 тисяч ігор, по-моєму.
Ну, якась холяра мене вбила.
Хто грав в Sega? Ну от, друзі, добрий ранок. Короче, я сьогодні на великі, їду до магазину, тому що вчора хліба не купили. І взагалі такий тест-драйв. От, їду, їду. Прикольно, погода знову класна, короче, сьогодні взагалі сонечко. Хто це гавкає? Ти що, своїх не пізнаєш, Білик? Ти що, дура? Ох і дура дурна. А це такий чудик. Ти хто такий? Білик. Ага. Ага. Ну, біжиш? Ні, не хоче біжати. Догониш, Білик? <laughs> Ні, не хоче біжати. Короче, приставку вчора трохи пограли, але, мабуть, це ж таки не той возраст. Вот, трохи поностальжировали і все, і бросили це дело.
Дінь-дінь-дінь. Рижуля, Рижуля. А это наш старичок бедненький. Друзі, подивіться, що це. Это капець. Ви побачили чесно собак, короче, реакцію. Это все, типу, щось м'ясо якесь перемелене, короче, чи що. Дивіться, зібрались. Вот этот вообще думаю, що прям сейчас йому дам щось. Ну это просто капець, ви подивіться, якийсь кусман. Короче, я буду з нього варити каші для них. Тому що, короче, кашу мою не хочуть їсти, короче, собаки. І Ольга сказала, чому? Тому що вона просто каша. От, треба ось цією штукою просто його якось перемішувати, і вони чують запах м'яса і їдять. Тільки куди мені сховати його? Капець. Фух, друзі, да, конечно. В будинку жити класно, але приходиться от що робити. Я так що 2 години, короче, піляв ці дрова. Я, кстати, вже почав сочиняти нову пісню і вже, короче, куплет є. Вчора, кстати, ми принесли води з колодязя. Якщо ви пам'ятаєте, ми були в окупації, у нас у сусіда є вода. Тому у нас тепер є вода. Сьогодні я на велике з'їздив, купив хліб, булку, пряники і погода супер. Короче, тільки що приходили мастера, 500 гривень коштувало зробити. Вони зробили все за буквально 5 хвилин. Да, там, короче, спайщик, ці маленька-маленька, і, получается, той проволочки, воно спаяло. 500 гривень, 200, короче, получается, дорога і 300 спайка. Ну, я думаю, що <laughs> так собі немало, короче. Но добре, що є інтернет, і це класно. А що ти тут таке робиш вообще? Щось рахуєш щось?
Розмежовую грядку, де я що буду тикати.
В смысле, у тебя чотенько, чотенько, оце грядка, да?
Не чотенько, просто бач мене скільки насіння.
Ну, плюс-мінус. Тут буде кріп, тут помідори. Ого, нічого себе.
Ну, по кругу чорнобривці потикаю.
Все чотенько, да.
Ну, це, мабуть, і сюди тикну.
Молодець, молодець.
А це якщо теплицю зроблю, от горох мені ще треба кудись втулити, теж десь в грядці буде.
О, ще теплиця.
Мабуть.
Так, дивіться, от я, короче, цей, короче, тройничок під'єднав. Сюди, короче, треба заглушка, але заглушки нема. Дивіться, скільки летить і летить. Таке приспособив таке от заглушечку. А ще дивіться, я купив таку корзину. Фікус говорить, нікуди гроші дівати. Ну, мені кажется, вона тут дуже класно вписалася, тому що, короче, сюди белье грязне буде ось. Ну що, друзі, я обіцяв вам поставити новий трек, презентувати. Якщо ви його не чули, зараз почуєте. І я Блін, дуже-дуже сподіваюся, що критики не буде, а щось, ну, напишіть все, що думаєте про цей трек, будь ласка. А я не буду вам мешати слухати трек, просто з вами попрощаюсь. Якщо понравился видос, ставьте лайк, пишите любые комментарии, обязательно підписуйтесь на канал. І всім пока, і слухайте новий трек.
Розбуди мене, коли настане час, коли рашистів у нас не стане, час, коли сирен не буде чути, про підвали зможем ми забути. Розбуди, коли по всій країні буде світла в кожній родині, коли будуть квітнути, як квіти, а не гинути невинні діти. А поки цей сон, щоб скінчився, хочу, і щоб всіх, хто загинув у ньому, знову світ почув. А поки цей сон не скінчився, да дивлюсь, щоб побачити, як ми переможем, я за це молюсь. Розбуди мене, коли ми будем вже в Європі, в НАТО вільні люди. Розбуди у Ялті біля моря, час, коли нема в країні горя. Розбуди, коли до України повернуться всі в свої родини. І коли почнемо будувати українцям тим, хто втратив хати. А поки цей сон, щоб скінчився, хочу, і щоб всіх, хто загинув у ньому, знову світ почув. А поки цей сон не скінчився, да дивлюсь, щоб побачити, як ми переможем, я за це молюсь.
А поки цей сон, щоб скінчився, хочу. І щоб всіх, хто загинув у ньому, знову світ почув.
А поки цей сон не скінчився, додивлюсь, щоб побачити, як ми переможемо, я за це молюсь. А поки цей сон, щоб скінчився, хочу, і щоб всіх, хто загинув у ньому, знову світ почув. А поки цей сон не скінчився, додивлюсь, щоб побачити, як ми переможем, я за це молюсь.